Ternopil в жалобі. Тиждень, що минув, ознаменувався втратою кількох бійців-земляків. п'ятого лютого тернополяни зустріли тіла шістьох військовослужбовців батальйону територіальної оборони «Збруч». Тим часом місто шанує та пам'ятає своїх героїв. В Українському домі «Перемога» відкрили виставку пластуна, фотокореспондента, бійця батальйону «Айдар» Віктора Гурняка, який загинув, рятуючи своїх побратимів у зоні АТО. Світлини героя покажуть у всьому світі. У Тернополі додатково освітили пішохідні переходи. Ліхтарі встановили там, де жвавий рух та багато пішоходів. Зокрема, на вулицях Руській, Бережанській, Київській, Тарнавського, проспектах Злуки та Бандери. За останні два роки в місті освітили майже шістдесят пішохідних переходів. План на дві тисячі п'ятнадцятий – ще понад тридцять. Тернопільські комунальники продовжують ліквідовувати глибокі вибоїни на дорогах міста. Чотири бригади міжшляхрембуду привезли майже сорок тонн спеціальної суміші та техніку. Ямково відремонтують дороги на десятьох вулицях. Про переведення сил цивільного захисту у режим підвищеної готовності говорили під час зустрічі з керівниками установ, на балансі яких є бомбосховища та захисні споруди.
Всі ці бомбосховища і укриття, тому що в першу чергу на них будуть об'єктів, які знаходяться в державній, в комунальній власності.
Відтепер у місті цілодобове чергування відповідних працівників, посилена охорона об'єктів життєзабезпечення міста, а понад дев'яносто захисних споруд мають привести до відповідності. Модернізацію систем водопостачання та водовідведення розпочнуть у Тернополі вже цього року. На втілення проекту Світовий банк та Фонд чистих технологій нададуть кредит ка пе «Тернопільводоканал». Завдяки проведеній модернізації вода у кранах тернополян буде якіснішою за усіма показниками. У дві тисячі п'ятнадцятому році влада міста забезпечить безкоштовний проїзд у тролейбусах для всіх категорій пільговиків та залишить вартість проїзду на рівні однієї гривні п'ятдесяти копійок, запевняє міський голова Тернополя. У місті право на пільговий проїзд у громадському транспорті наразі мають понад п'ятдесят п'ять тисяч людей. З введенням в дію закону щодо змін пільгового перевезення з першого червня безкоштовно в маршрутках і тролейбусах їздити змогли б тільки дев'ять тисяч тернополян.
Ми можемо гарантувати перевезення пільговиків всіх категорій, на які пільгових категорій населення безкоштовно в комунальному транспорті, тобто це в тролейбусах. Для цього спеціально буде збільшена мережа тролейбусів, буде додатково придбані тролейбуси. Для цього ми сьогодні рішенням виконавчого комітету виділили додаткові кошти на фінансову підтримку підприємства «Тернопіль-Електротранс» для того, щоб компенсувати йому ті збитки, які він буде нести, тому що ми не будемо міняти існуючий тариф, тобто він залишиться на рівні гривня п'ятдесят.
Плюс збережуться всі існуючі пільги і для пільгової категорії населення, і для пільгової плати за проїзд студентам і учням-школярам.
Якщо тарифи у комунальному транспорті влада міста може контролювати і їх не змінюватиме, то з приватними перевізниками ситуація складніша. Тому, ймовірно, тариф у маршрутних таксі переглянуть.
В Тернополі ми вже рік часу стримуємо тарифи на тому рівні, що є. Скільки нам вдасться ще це тримати, тяжко говорити, тому що тернополяни вже відчувають проблеми, коли ввечері не можуть доїхати, бо перевізники знімають маршрути, тому що вони нерентабельні, в вихідні дні існує проблема. Тому зараз ми працюємо над тим, як цю проблему вирішити оптимально і для перевезень тернополян, і для тарифу.
Програма розвитку електротранспорту Тернополя передбачає оновлення тролейбусного парку. Минулоріч на лінію виїхало більше десяти нових тролейбусів. У них встановили автоматизовану систему оповіщення зупинок, працює безкоштовний Wi-Fi.
Це корисно. Це особливо для молоді, тим, хто любить, для прикладу, почитати, чи для студента, який запізнюється на пари, йому якраз дочитати те, що не встиг вдома підготуватися в конспект.
Зручно буде, наприклад, там бути завжди в курсі якихось нових свіжих новин свіжих.
Цього року у планах придбати ще десять чеських тролейбусів. Також в Тернополі збудують ще три тролейбусні лінії.
Ми вже виділили кошти, починаємо будівництво трьох нових тролейбусних ліній, які з'єднають три житлових мікрорайони в існуючу сьогодні тролейбусну мережу. Перша – це тролейбусна лінія, яка сполучить вулиці Лучаківського, Будного, Тролейбусна. Наступна – це тролейбусна лінія, яка сполучить вулиці Протасевича, Довженки, Довженка, Лесі Українки. І третя тролейбусна лінія – це яка сполучить житловий район з вулицями Корольова, вулиця Сахарова, вулиця Купчинського.
Ще одне нововведення, яке запровадять у громадському транспорті – автоматизовану систему оплати за проїзд, яка буде обліковувати кількість пасажирів. Безкоштовні юридичні консультації надають у Тернопільській міськраді. Усі охочі можуть звернутися з понеділка до четверга з шістнадцятої до вісімнадцятої години. Отримати юридичні консультації можна і зателефонувавши за номером сорок сорок один вісімнадцять. десятого лютого в Українському домі «Перемога» відбудеться благодійний концерт гурту «Фіра» та Василя Мельниковича. Збиратимуть гроші на лікування дворічного Ростислава Захарії. одинадцятого лютого в Березолі з нагоди двадцять шостої річниці виведення військ з Афганістану о вісімнадцятій годині запрошують на концерт гуртів «Долг» та «Інтерконтингент». п'ятнадцятого лютого в парку національного відродження о полудні відбудеться мітинг-реквієм, а до пам'ятника воїнам-афганцям покладуть квіти з нагоди дня вшанування учасників бойових дій на території інших держав.